Ангели, Галь, що тут лежать? Що все познімали, познімали.
Це хтось мав прийти. Ці хлопці зняли, хтось мав прийти.
І не прийшов так? Підвели?
Не знаю.
Мали прийти обрати між цими двома ангелами?
Да.
А ти б який вибрала?
Я поки що не бачу.
Ну ти подивися, Галь. Який би ти вибрала? Ось цей мир дому, чи просто там, де написано Янгол-охоронець, і оцей?
Ні, оцей. Да.
А чого?
Мені це більше подобається.
Ну, тут янголи однакові, ну тут фон з плетінням, і він більший розміром. І тут ще є ікона Спаса Нерукотворного зверху. Але якби я б уточнив, звісно, у клієнта, якщо йти в гості перший раз додому, от з написом «Мир цьому дому», правда, теж було б актуально.
Це будь-яке було б актуально, да?
Запуталися. Який би ви обрали для подарунку янгола-охоронця? Напишіть в коментарях.